Я не можу пояснити це нікому.
Ну, є певний процес виконання будівельних робіт і
Ви мені про процес не розказуєте. Якщо ви знали про цей процес, що ми не можемо, то ми були б частину коштів перекинули на інші об'єкти і були б зробили там. Значить, те, що на сьогоднішній день є вина управління капітального будівництва, те, що на сьогоднішній день є вина організації, яка сьогодні виконувала роботи, вона щось обіцяла. Якщо бачили, що ви не вкладаєтесь всі терміни, якщо ви бачили, що ви не вкладаєтесь, бо є певні технологічні процеси, то було так сказати, ми б частину були коштів ще до цього перекинули в інші. Ви що, не знали, що в тендерній процедурі і все остальне займає час? І ми ж просили, що залучайте такі організації, які на сьогоднішній день має свій фінансовий ресурс, не чекає тих, вкладає, приступає, ми гроші вернемо. В результаті ми 15 мільйонів по області в цілому з різних об'єктів повернули в фонд регіонального розвитку назад. Так не можна. Зараз у нас знову виникає питання, бо роботи треба робити. Звідки гроші брати? Те, що ми передбачили, скільки в нас по фонду регіонального?
4 мільйона.
4 мільйони. Скільки треба, щоб завершити ці всі роботи?
Для того, щоб завершити цей корпус, тільки треба 6,5 мільйонів і 5,5 мільйона треба на патологоанатомічний корпус.
Де ви бачите джерело взяти фінансування?
Ну, іншого джерела, крім фонду регіонального розвитку, на даний час поки що немає.
Так, але нема. Фонд регіонального розвитку розподілений і, ви знаєте, на конкурсних засадах, і це все йде через Міністерство регіонального розвитку, комісія відповідно працює, що тут, що там.
Да. Ми подали свої пропозиції для того, щоб цей об'єкт фінансувався з фонду також на 17 рік. І будемо сподіватися, що він пройде конкурс.
Давайте, в мене є таке прохання. Ви визначіться разом, і це в першу чергу треба консультуватися з медиками, бо вам одинаково, що будувати, вам би будувати. Ну, в принципі, кажуть, цей об'єкт, то цей об'єкт. Що вам першочергово треба? Де навіть ті гроші, які на сьогоднішній день є, треба сконцентрувати цей корпус, цей корпус, той корпус, патологоанатомічний, той корпус, може щось частково, але щоб воно не було розкидано і не приносило, гроші вкладаються, а ми нічого не використовуємо. В результаті нульовий ефект від цього.
Якщо казати про першочерговий момент, щоб керуватися потребами наших пацієнтів, то, напевно, цей корпус. Напевно, якщо.
Дивіться, хотів би ще сказати, бо тут є за відділення. Підходьте трошки ближче сюди, бо ви аж туди за цим. <clears throat> Питання в чому? Сказати чесно, я не знаю, чи вам це доводять, ну, думаю, що може і не знають і головні лікарі. Ми в минулому році запаслися певним фінансовим ресурсом, особливо медичною субвенцією. І, тобто медичною, і освітянською, і в нас був певний запас на початок року. Враховуючи певні, як кажуть, відносини з Міністерством фінансів, і нас десь зрозуміли в різних міністерствах, і ми мали запас. Якщо чесно кажучи, ми Думали, що і так пропонували, що ми цей ресурс фінансовий запустимо, десь якісь обладнання купимо, те, що треба терміново щось добудуємо. Але виявилося, як завжди. Коли нам довели цифру а розраховують цифру, тобто доводять цифру по субвенціях, і в тому числі, ну, вас в даному випадку цікавить медична, значить, воно все йде розрахунково. І ми відповідні там не зробили оптимізації, які мали робити. І довели розрахунково на 100 тисяч населення, скільки то має бути, скільки лікарів, скільки вчителів, і далі робіть, що хочете. Хочете сьогодні так, нехай буде так, але виходьте із своєї ситуації. Можете, маєте власні доходи, будь ласка. В результаті у нас якраз не стало медичної субвенції, і ми порядка, я не пам'ятаю, але десь 27 мільйонів субвенцій, що ми могли направити на інші цілі, ми змушені тільки направити на тої дирки, яка виникала, це на захищені статті. А чому у нас так? У нас дуже багато лікарів на 0,25 ставки. Я не знаю, ми вже не один раз говорили, як може бути на 0,25 ставки лікар. Я розумію, що всім треба робочі місця, але навіть кваліфікація сьогодні лікаря, напевне, на 0,25 ставки, це треба постійно, якщо це хірург, то оперувати, якщо це терапевт, то лікувати, постійно бути на 0,25, ну що він може заробити? Це і, звичайно, біда, ми ж не можемо казати, що не треба, бо треба лікарів. І навіть оці об'єкти, які ми могли закінчити, ми сьогодні не маємо такої можливості. І нам треба думати в перспективі на слідуючий рік, що ми маємо робити. Ми, крім цього всього, особливо це стосується вашого закладу, онкодиспансера. У вас же ж там зараз у вересні місяці закінчується термін цієї променевої трубки. Вона вартує там біля 6 мільйонів. Це треба, і це знову з місцевого бюджету. Ми на початку року не мали звідки це виділити. Ми там заклали 1,5 мільйона, і зараз перевиконання ми ще даємо ту решту суму для того, щоб там 3,5, і ми даємо також ще мільйон додатково на медикаменти, на препарати. Бо із 42 позицій, що по державних там програмах мало пройти і профінансуватись, зараз скільки ви отримали, наскільки пам'ятаю, по 12 позиціях, це десь на 1,5 мільйона. Тому ми даємо мільйон, і якщо не буде фінансування, лишаємо там трохи, як кажуть, в запасі, і якщо не буде фінансування з державного бюджету по цих програмах, то ми пізніше ще трохи додамо.